Всім привіт! Сьогодні 14 січня 2024 року. По старому календару Василя. Хто хочете, можете мене поздоровити. Не хочете, не поздоровляйте. Ми якби то святкуємо, по факту святкуємо вже по новому календару, так як то всі держава прийняла. Але і зараз теж не працюємо. Не працюємо з кількох причин. По-перше, хто знає, хто не знає, я хвораю, валяюся в ліжку, то викарабкався на двір, бо позвонив клієнт, цікавиться кузовом Форда. Хочемо того Форда продати по кусках. І людина дзвонить, цікавиться кузов, хоче купити. Не знаю, купить він його, не купить, він гнилищий, старящий. Ну, це таке. Купить, то купить, не купить, то не купить, але відео треба зняти вдруг. От. І я тут думаю, я вже кілька днів не закидав свіжих байок. Треба щось вам розказати. А, чуєте, що ледь хекаю. Коротше, барахлить здоров'я, настрій теж не ахті. А саме більше в мене буквально скоро операція. Я її страшно боюсь. Бо вже з дитинства боюсь всяких уколів, голок, особливо в вену. То, блядь, тільки що сказав, то мене вже поташнює. От. Тільки собі уявив. Ну, але то таке діло. От. Значить, ще яка анекдотична ситуація, чи я не знаю, анекдотична, не анекдотична. Значить, ту першу операцію мені зробили тоді, як на швидку мене забрали, десь з півтора місяця, місяць назад. Значить, операцію зробили, операція сама 5 тисяч гривень і десь біля 5 тисяч пішло на лікарства за тиждень в лікарні. От, і вставили мені, значить, трубку між ниркою і мочовим. От. А тепер, щоб ту трубку достати, треба 60 тисяч за операцію і десь біля десятки на лікарства і на все решта. От такий анекдот. <laughs> А нікуди не дінешся. З тією трубкою не можна ходити, жити. Її до 3 місяців треба виняти назад. Ну, я трошки так прибрехав. Не одну трубку треба достати, там ще заодно камінці треба подоставати з тієї нирки. От. І такі грошики виходять. Ну, дякую родичам, дітям скинулися. Грошики вже є. От, ще тільки дай Бог зробити, щоб все добре пройшло. От. А, йомо, я вже з'їхав з теми, хотів вам розказати, ну розкажу. Історія, значить, така. Дзвонить до мене чоловік, описує мотоцикла. Я вже не пам'ятаю, чи то МТ було, чи то К-750, ну щось таке. От, розказує, що за мотоцикл, які документи.
От. Я йому приблизно, ну, кажу, фотографії, якби, ну, немає як фотографії, щось там в них телефон не такий сякий, ну, коротше, на словах. Що дасте? Ну і почали там торгуватися по телефоні, і якби вже ми по телефоні договорилися, от, по ціні. Ну, я поняв, що корчара повний, нічого в мотоциклі не крутиться, документів нема, таких як треба, там якісь з колгоспу, якась писулька. От. Зіржавілий стоїть на дворі. Ну, він ще мені, правда, той продавець ще не все сказав. Ну, я зараз вам докажу, то вже продовження історії буде. Точніше, та сама, ну, але ж. Значить, їду я в те село, от, і не доїжджав до того адресу, де той мотоцикл стоїть. Мене зустрічає чоловік, от, сідає в машину і, значить, дає мені щось пару тисяч гривень, я вже не пам'ятаю. Я кажу: "Чуєте, то я до вас їду купити мотоцикла, думав, може, я де помилився, чи він помилився, знаєте, хтось якогось боржника чекав". "Да, ви до нас їдете". Кажу: "Чого ви мені гроші даєте? Я ж вам маю гроші дати". "Ну, понімаєте, тут така делікатна справа". Значить, історія така. Мотоцикл діда. Я не пам'ятаю, чи то батько того чоловіка, що мене зустрів, чи то тесть. Вот. Дід собі забив закльопку, що мотоцикл має коштувати там, ну, грубо говоря, 500 доларів. А він не коштує навіть і 100. Вот. І він їм там заважає, той мотоцикл. І каже, так придумали, посовітувалися тихенько, щоб дід не чув, що придумали в сім'ї. Вони мені доплачують гроші, я приходжу дядькові на бочку, скільки він там хотів, тих 500 доларів. Каже, гроші все рівно в одну сім'ю йдуть, мотоцикла ви заберете, всім буде, виходить, добре, і нам звільниться на дворі місце. <laughs> Ну, я ще такого не чув, ще такого не бачив. Було багато в мене випадків з куплею продажів, ну, щоб так, що мені доплачували, ще такого не було. Ну, приїхали на двір, виходить дід, от, мотоцикл, значить, стоїть посередині кучі гною. Така куча гною, що вже років 5, ну, тому гноєві, вже він має фактично все перегнив. От, стоїть по самий мотор, по самі оськи вліз в землю, бо там ж, знаєте, така рихла земля. Зіржавів капець, ну, коротше, дрантя повне. Ну, але я там ще для приліччя з дідом поторгувався. Значить, достаю гроші дідові на бочку. Дід довольний, аж підскакує, каже до тих своїх: "Бачите, ото клієнт. А ви казали, що я багато хочу, що то на металолом треба здати. От, бачите, людина знає, що воно коштує". От такий дід щасливий був, що я вам кажу.
Коротше, отака дурничка, продаж мотоцикла. Як дядько той, що от запропонував мені таку справу, як хитро поступив. Осталися в цій справі всі довольні, дуже довольні. Дід першим ділом задоволений був капець. Я задоволений, бо я купив мотоцикл за ті гроші, що хотів. І родичі задоволені, бо збулися железяки з двору і якихось пару рублів за то получили. От така ситуація в мене була інтересна. У мене тих історій таких було багато. Буду помалу згадувати, під настроєння розказувати. От. Ну, трошки не цікаво то вам показувати постійно мій двір. Десь би піти в місто, але кажу, барахлить здоров'я. Я от тут трошки походив і вже чую, що треба мені йти лягти. Всім вам здоров'я, щоб ви були здорові, задоволені, щоб у вас було все, що вам треба. От. Саме головне на сьогоднішній час нам треба миру, спокою, щоб ми собі працювали, хто що хотів, то робив, так як воно було. Хтось працював, хтось бухав, хтось спав, хтось день і ніч робив. Робили, що фактично можна сказати, що хотіти. Що там хто не каже, що там наша держава, наша влада. Ні, все-таки хтось хотів, поїхав на кінець світу на зарібки, хтось працює на місці за копійки, хтось відкрився підприємцем, хтось не відкрився підприємцем, а працював. Було життя добре. А зараз нам показує, що ми не цінили того життя, що було. От. Так що вважайте, цініть своє життя, яке воно зараз є. Як в мене є один знайомий, не оптиміст, він каже, реаліст. Буде ще хуже. <laughs> Він так каже. <laughs> От. Ну, щоб було краще і щоб було добре. От. Дай Бог нам пережити ту біду, ту війну, щоб всі були живі, здорові, ви, ваші родичі. От. До нових зустрічей в ефірі. Пишіть, лайкайте, шмайкайте, питайте щось, може, хтось нагадає якусь байку свіжу. Ну, скажу вам, байок в мене ще багато є, пам'ять в мене дирява, я їх пригадую помаленьку і зразу в блокнот собі занотовую. А коли вже відзняв, перекреслюю. Ну, якщо я вже по другому колу буду розказувати ті самі байки, ну тоді вибачайте, то в мене така пам'ять, а передивитися всі мої відео, то треба пару суток просидіти коло телефона чи комп'ютера. Все, бувайте здоровенькі, щось я сьогодні заталапався. Дуже давно з вами спілкувався, сиджу з хлопцями в хаті, хлопці гатять тільки ігри, а я навіть поговорити не маю з ким. Так що, от бачите, як каже мій один хороший знайомий, словесний понос. <laughs> Все, до побачення, хорошого вам настрою, бувайте здорові!